Всім привіт! Слава Україні! Коротше, обзорчик отакої пилки фірми ELTOS. Акумуляторна пилка. Така вона от на вид. Давно собі хотів таку. І купив. Тут така ще защита ставиться, щоб рука не скочила на цеп. Коротше, що входить в комплект? Сама пилка, шина, цеп, ручка і дві акумуляторних батареї. От, по чотири ампер часа, двадцять вольт, дві штучки. Зарядний пристрій отакий. Що по цій пилці? Тип двигуна. Начнемо спочатку з двигуна. Тут стоїть безщітковий двигун. Це дуже класна штука. Довжина самої шини дванадцять дюймів має. Крок самого цепа три і вісім. Швидкість оцеї цепа, ну, коротше, обороти там півтори тисячі йде. Що одне ще прикольно тут, що це бачок для заливання масла. Він йде, ну, подача йде автоматично на цеп. Це дуже, дуже класно, бо в других, бачу, пилках є отакі, отут стоять десь, чи на самих кришках, такі стоять резинові, такі насосик, типу, як можна підкачувати. Не знаю, кому воно нравиться, то купляється його вибір. Я вибрав таке, що було більш-менш адекватна ціна і все було в ній. Ну, тут по шині, що можу сказати, що двадцять п'ять можна зрізати свободно діаметр нею. Суперово. Тут, коротше, ручка відкручується, як треба, десь без ручки можна щось підрізати, десь на будівництві якісь доски підрізати. Тут що? Фіксатор є, кнопка і фіксатор.
Отак. Натяжка цепа. Тут оці два відпускаються, виходить. Дві гайки, шпильки стоять і дві гаєчки. А отут така є, ну, натягувати цеп. От. Крутиш і натягуєш собі. Тут відпустив, а цим натягнув. Так. Що ще по ній сказати? Ну, виробник, понятно, що Китай. По задумці Германії, типа германська фірма пишуть. Ну, це таке. Полюбе Китай його робить, але Китай більш-менш нормальний, бо є поганий Китай, є хороший. У мене шуруповерт такий фірми ELTOS. Три чи скільки років вже ним товчу, кручу, що хочу, роблю дванадцятивольтовий, два акумулятора. Хватає. Так що, вроді би нічого. Що хочу ще показати, як вона працює в самій роботі. В самій роботі то будемо показувати десь, коли буде тепліше, бо зараз холодно і нема що особо різати так. От. Тут нажимаєш. От, що не добре, що тут виходить плавний пуск, і коли е, включив, наприклад, щось там ріжеш, відпускаєш кнопку, вона бігом стає. Зразу блокується, стає. Не так є в пилках, що ти вже відпустив кнопку, а цеп ще крутиться, виходить. Тут зовсім по-другому. Отака вона йде. З батареями цими. От, якщо взяти за ручку, отак, вчепити батарею, то, в принципі, можна сказати, що вона збалансована нормально. От, коротше, такі справи. Давно її хотів собі. Книжечка така йде ще. Тут про натяжку цепа, ну таке все. От. Так що от, зараз покажу. Так, отак защита мала стояти ще. Так тут. Що нравиться мені, ручка тут от прорезинена. Тут є під е, така скоба під якийсь ремінець. Як десь на якійсь висоті ріжеш, на руку зачепив, щоб не впала пилка. От. Що тут ще таке? От. Книжечка, понятно. Ну, заражається тут навіть по книжці півтора часа. Пише в книжці, півтора години і батарея заражена. Багато дивився в інтернеті, на дуже багато пилок. На Гранд дивився фірми. От, то що хочу сказати, що якщо вмієш дивитися за технікою, буде воно служити. Понятно, це не щіль чи якась хусварна, що можна давати прикурити. Це так, щось десь підрізати, розрізати. От. Ну, штука хороша. Коротше, отаке.
Батарея тут літіумна стоїть. Коротше, такі діли. Добренько. Всім удачі, здоров'я. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім пока.